Вважаю, що обіди можна відмінити.
Дивіться, за перший квартал бюджет виконали.
Так.
Так.
Ну, залишки є.
Ми вже їх розподілили.
Залишки сьогодні розділили.
шість мільйонів.
Розділили сьогодні повністю.
Залишки.
Під нуль.
Чи будуть на перше жовтня орієнтовно такі
Буде,
А це ціна?
самі суми?
орієнтовно буде, але в нас ще, я ще раз повторюю, що в нас є незабезпеченість по заробітній платі по садочках.
Пам'ятники коли встановлюють?
Значить,
Тобто до кінця року ми її мусимо закрити це питання.
ми розуміємо. Значить, треба ось десь е, в іншому місці. Раз ми жили не по своїх е, карману, не по своєму, значить, ми зараз маємо шукати ці гроші і е, знаходити можливості. Ущільнювати, я, ну, я не знаю. Скорочувати, об'єднувати інституції. Ну, ми, е, ну, ви ж
Ні, ви ж розуміли, що, що так буде.
Дивіться, будемо бачити по перевиконанню бюджету.
Ну, ви Е, Ми почули, ми почули.
Закрийте сесію.
Давайте зараз закриємо сесію. Обов'язково врахуємо це питання, і це питання будемо розглядати. Обов'язково. Пленарне засідання сорок дев'ятої сесії оголошується закритим. Всім дякую.